Доброго ранку, наш ефір триває. Знайомтеся з гостями. Юрій Репало, заступник голови правління громадської організації «Велополтава» і активіст цієї організації Сергій Каптуровський. Що це за організація навіть? Не чула. Чую вперше. Соромно сказати, не знала про вас.
Доброго ранку глядачам. Громадська організація «Велополтава» – це організація велосипедистів. І ми створили...
Скільки у вас, до речі, таких активних?
Ну, в нашій громадській організації десь до 20 чоловік, іменно активістів, а на самом ділі то намного більше. І ми все спілкуємося на форумі «Быстрее ветра», є такий велосипедний форум, і не тільки є, і інші <clears throat> форуми є. І ми спілкуємося, їздимо, катаємося на велосипедах, їздимо в подорожі, в велоподорожі, і займаємося масовими заходами велосипедними. От прийшли да.
І сьогодні, я так розумію, буде ще якась акція.
Да, ми хотіли розповісти про всеукраїнський велодень.
Що це за велодень? Це всім сісти на велосипеди?
Велодень спочатку був задуманий як велосипедом на роботу, така акція.
Угу.
Це вона розпочалась в Києві. Це велосипедисти хотіли показати, що є альтернатива громадському транспорту велосипед. І щоб рекламувати велосипед і здоровий образ життя, їздити на велосипеді на роботу. Це десь в 2004 році, по-моєму, була така перша акція в Києві, вона була в будень день.
А, 2004.
Ну, тоді пройшла вона масово, а потім щорічно почали прогресивно рости кількість велосипедистів, і було вирішено, що цей велодень буде проходити в вихідний день. Ну, в Києві він проходить більше в кінці травня, в послідню суботу травня. І
А в нас буде сьогодні, в п'ятницю, ні?
Ні, завтра. Теж завтра,
у нас буде в
Завтра теж.
теж в останню суботу.
п'ятницю.
Угу.
І також велодень проводиться і в різних містах обласних. Проводився і в Харкові масові, в Донецьку.
Ну, а в районних наших це буде лише в Полтаві?
В минулому році проводився і в Кременчугі. Ми їздили, також представники Велополтави їздили на велодень в Кременчук. І проводився в Миргороді. Проводиться, я знаю, в Хоролі проводився, ну, правда, не іменно в цей день, а трошки пізніше. В Кобиляках також був велопробіг. Ми приймали також участь, заїжджали в Кобиляки, як гості приїжджали. Да.
Ну, взагалі кожного року приєднується все більше і більше міст, більше районів, бо акція стає дуже популярною.
І враховуючи те, що в цей день виїжджає майже 90% велосипедистів, які є взагалі от в нашому місті, там в тому ж самому Кременчуці, якомога більше людей, бо це є свято.
Угу.
Таким чином ми показуємо, що ми є, і намагаємося всім, всім, всім донести те, що велосипед – це дійсно дуже-дуже кльова річ. От, пропагандуємо таким чином здоровий спосіб життя вже ж. Можу сказати, особливо за себе, дякуючи велосипеду, я за півроку схудшав на 37 кілограмів. Тобто Да.
Зараз жінки такі всі.
Я думаю, це багато для кого це буде стимулом, тому люди приєднуємося.
Я думаю, що в Україні скоро більше стане велосипедистів, тому що дорожче бензин дуже. Це на
Так.
Так, да.
користь, на руку велосипедній справі. Моя подруга кілька років тому вперше побувала в Стокгольмі, її вразила величезна кількість людей, які їздять на велосипедах. Причому це жінки, чоловіки, діти. Жінки навіть можуть їхати там одягнені взуття на от таких підборах. Це дуже популярно. Давайте дивитися правді в очі. У нас ми любимо автівки, та ще якісь там брендові. Ну, українці не люблять ходити ні пішки, ні їздити, ми любимо комфорт. Як переламати оцей стереотип, що велосипед – це дуже добре насправді?
Ну, ось такими акціями по велодень ми показуємо масово, що велосипед — це доступно і не треба боятись виїжджати в місто. Хоч у нас і немає ні велодорожок, немає не розвинена велоінфраструктура, немає парковок. Ми там принесли були фотографії, ну, як кажуть,
Раніше треба було приходити, коли вас запрошували, <laughs> ви запізнилися.
як доказ того, що паркується де попало, як можна сказати.
Та так і є. Хто де ставить на ці замки вішають велосипеди.
Так, да. І, до речі, у нас щорічно ми проводимо відкриття велосезону, це було десь на початку квітня. Потім будемо проводити ось 31 числа, плануємо провести велопарад дівчат. І от іменно велопарад дівчат показує, що насправді можна і жіночність показати на велосипеді, і планує така ще тема в горошок у нас, щоб наряд такий придумали.
Угу. Ускладнити справу.
Да. Ну, минулого року, у нас минулого року був червоне і чорне, то приїжджали дівчата,
А чого ускладнити?
Зробіть інший варіант в купальниках.
було.
<laughs>
Це наступного
Це,
А масова буде акція.
року вже буде. Є така ідея, вона буде організована наступного року.
ну, у нас така акція, да, у нас була гавайська вечеринка, так сказати, і велоніч. То ми були наряди такі гавайські наряди, так що ми влітку, коли буде спека, і ми зробимо таке, я думаю, зараз зробимо таку масу.
Угу. Юр, я знаю, що ти часто буваєш у цих таких подорожах на велосипеді і їздив свого часу до Криму.
По Кримським горам там покататися. Цьогоріч велосипедники нашого міста, велосипедисти, чи поїдуть до Криму?
Ну, особисто я не планую вже в Крим поки в цьому році їхати. А ми вже по Західній Україні, це вже були на травневі свята, бо ми, може, їздили не в Крим, а так поїхали замками Західної України.
Угу.
І дуже проїхали вдало, погода сприяла, побачили багато замків, цікавих людей, поспілкувалися. І, я кажу, всі питали у нас, чого ви нас називаєте бендерівцями? Я кажу, там ми ж не називаємо, ми ж знаємо, бачимо. Так що люди там переживають і все ж, да.
Брехня. У мене мама з Вінницької області живе тут на Полтавщині, її називають Бендерівка. Це ще вона переїхала в якому році.
Да.
Це правда, тому <laughs> так що не брехня.
Да, да.
Взагалі з'явилось нове поняття — міфічні бендерівці,
Не.
Да.
тобто.
І ось ще у нас запланована велоподорож в Канів, де могила Шевченка. Це якраз цей рік 200-річчя Шевченку, то ми плануємо також відзначити цю дату.
Угу.
Ми плануємо ще велопохід до могили Шевченка.
Коли ви йдете на такі далекі відстані, що в багажнику у вас має бути обов'язково? А від чого можете відмовитися?
Ну, та саме мінімальне це намет, коврик, каремат, спальник, ну там горілка чи пальник газовий.
Угу. Угу. А продукти харчування?
А продукти харчування ми ж їдемо селами, не в дикі ж міста.
Ага.
І ми скуповуємося вже.
Та іноді і скуповуватися не треба.
Да.
Підходиш до людей, да, і ти, та будь ласка!
Да. Так що ми плануємо так. Так, до речі, в програмі «Велодня» буде ж в Дендропарку у нас він проходить, то ми...
А, да, до речі, він буде проходити, ми так говоримо, да.
Давай спочатку розкажемо.
Да.
Да. Спочатку велодень ми починаємо з центральної нашої площі від Орла. О 10-й годині збираються там всі велосипедисти. Після цього ми рушаємо, можна сказати, маршрутом кільцевого автобусу нашого.
Угу.
Всім цим великим парадом, ми думаємо, буде цього року чоловік 600-700, а може навіть і 1000 наберемо велосипедистів. У нас буде супровід ДАІ, швидкої допомоги, тобто без цього ніяк.
Ну, безумовно. Угу.
Проїжджаємо по кільцю і закінчуємо наше кільце на площі Зигіна, де ми повертаємо до дендропарку всією цією колоною. І далі в дендропарку, починаючи з 12 години, вже буде проходити всі основні активності. І вперше цього року ми, як було раніше, минулі роки, ми парадом проїхали, і далі всі велосипедисти роз'їхались хто куди, хто за місто, хто десь в межах міста, хто просто поїхав додому.
Угу.
Але цього року ми вирішили трошечки на русском разнообразить, урізноманітнити так нашу програму.
Угу. Урізноманітнити.
І в Дендропарку ми звернулися за допомогою до наших друзів. Це Event Group PR Music, які нам люб'язно надали сцену та звук.
щоб ми могли проводити там активності. І у самому дендропарку, починаючи з 12 години, вже десь до 7 ми вечора планували, так?
Так, да.
До 19 вечора десь будемо відриватися там. Там у нас будуть проходити дуже багато різноманітних речей, будуть всякі цікаві велоконкурси більш такого гумористичного характеру, в яких зможуть прийняти участь абсолютно всі люди, які навіть не вміють кататися на велосипеді. Там, ну, наприклад, закинути якомога далі колесо від велосипеда. Ну, так, ну, це один з таких, так?
Ні.
Там перетягування канату на велосипедах, ну, тут такі гумористичного характеру. Також у нас будуть проходити змагання там з крос-кантрі, про них зараз трошечки розповість Юра. І вперше в Полтаві ми будемо робити дитячу гонку для дітей від 5 до 12 років. Там на території це буде невеличка дистанція, і всі бажаючі дітки зможуть прийняти участь і спробувати себе вже у змаганнях.
Ну, тим, кому 5, це на гномах триколісних.
Так, да.
А чому ні? Вони теж велосипедисти.
Да, так що запрошуємо батьків з дітьми на велосипедах приїжджати з сім'ями. Я знаю, у нас теж є велосипедисти і катаються з дітьми. І я знаю, ось планується приїхати даже вся сім'я на велосипедах. Чоловік, жінка і да, маленький хлопчик, да.
П'ятирічний на гномі.
А дочку привезуть в коляски, там така, теж велосипедна, да.
Теж велосипеди, так.
Да, також буде проводитись любительська крос-кантрійна гонка. Вже зараз зареєструвалося десь 50 чоловік
57 на вчора.
то буде така, це іменно в дендропарку, там вже був розроблений маршрут велосипедний, і по цьому, кажуть, маршруту будуть проводитись гонка. Це вже друга гонка в дендропарку проводитись, це в наш міський ж парк. То якраз і ми першу гонку проводили, це було 50-річчя створення дендропарку. Так що це велика заслуга відродження парку, як кажуть, і міська рада зробила багато, вже всі ж бачать, як воно вже відроджений цей парк.
Угу.
І якраз в цьому парку там є стадіон, і на тому стадіону будуть проводитися наш захід, так що і ми також плануємо і провести велоекскурсію по дендропарку, щоб хто не знає всі місця, там цікаві, там багато ж і різних ділянок є, і різні цікаві рослини, так що ми там будемо проводити. І ще ж на полі Полтавської битви рядом, то ми теж велоекскурсію проведемо, де пам'ятні знаки Проведемо, покажемо, да.
Угу. А що там буде? Угу.
У зв'язку з тим, що у Харкові відмінили цього року велодень, чогось там у них не вже був, пройшов?
Ні, вже був, ні. Пройшов 18-го
Просто
Ага, такі.
масовий, да.
раніше, ага.
Раніше так, але багато харків'ян збираються приїхати до нас на 24-те, тому і мають бути також гості з Кременчука, і я думаю, що будуть десь з найближчих міст також доїдуть до нас. Ну, у зв'язку з цим людей, які не бачили Полтави, не бачили поля Полтавської битви, да, хочеться показати та
Угу. Хочеться їм показати.
Да.
провести екскурсію.
Буде сход. Також ми оце ж буде у нас елементи доступного велотуризму. Ми привеземо якраз елементи спорядження, покажемо велобагажник, велобаули, поставимо намет, може, покажемо, як воно це відбувається, як ми їздимо, продемонструємо наглядно, як воно, що таке велотурист, покажемо.
Угу. Ви мені скажіть краще таке, ну, розважальна акція якась історична, там, зустрітися, погомоніти, це все добре. У вас є певні цілі і серйозні, да? Немає розміток на дорогах, немає де паркувати ваш вид транспорту. Можливо, треба якісь більш серйозніші, а не просто покатався і так далі, якось добиватися своїх прав.
За сьогоднішню.
Тим паче у вас аж до 1000 не збирається.
Та нас збирається навіть більше, це ж зберуться на велодень, а взагалі-то велосипедистів, я думаю, в нашому місті вже набагато більше. Але це є проблемою і суттєвою проблемою. І, чесно кажучи, як з нею боротися, хто зна насправді так. Хіба що мітингувати, виходити всім велосипедним рухом нашим.
Ну, основна складність – це фінансування. Як ми вже зверталися в міськраду і міськвиконком, то трошки на створення,
Фінансування на що? На те, що намалювати розмітку навіть для...
Ну, навіть виходить на це.
Угу.
Тобто, здається, небагато, але є.
да, там планування велодоріжок, це ж раніше, коли будувалося місто, не були ж передбачені. Ну, хоча ми вносили пропозицію, що можна десь знайти та прокласти. Ми подавали схему Полтава історична, ну, воно до сих пор ще на розгляді.
Угу.
А також ми ж оцим своїм велоднем, всі велосипедисти показують, що велосипедисти це така ж, так само треба їх для водіїв поважати на дороги, вони є повноправними учасниками руху.
Угу. Потужна сила.
Для міської влади це, що потрібно розвивати велоінфраструктуру, ставити велопарковки, велодоріжки створювати, ну, щоб, потому, і велосипед – це альтернативний вид транспорту, екологічно чистий, так що якщо всі пересядуть на велосипеди, не буде пробок, у нас буде не загазованості, не буде загазованості, да, буде екологічно чисто в Полтаві.
Тоді будуть пробки інші, <laughs> не велосипедні.
Да.
Скажіть інше питання, шкурне. За скільки доїжджаєте, наприклад, від Полтави до Харкова або до Кременчука?
Ну, такі відстані не всі здолають. Це надо.
Ну, ви ж вже, так би мовити, аси справи.
5 годин.
5 годин.
5 годин до Кременчуга — це, скажімо так, в врівноваженому темпі, не
Угу.
Ну, це у нас є група бреветчики, так називаємо.
поспішаючи зовсім.
Вони їздять дистанцію від 100, 200, 300, 400, вони поступово.
Угу.
Це для них, як кажуть,
Угу.
просте діло. Да, марафонці, да.
Марафонці вони. Угу.
А ми, як от велотуристи, ми, ну, як кажуть, не спортивні так, то ми ну, в наших походах десь проїжджаємо відстань 50-80 кілометрів. Ми це рахуємо, що це оптимально. Якраз і ми побачимо.
А як на Західну Україну їдете?
Ну, ми їдемо туди потягом,
Ага.
А по західній там вже.
ну, до Львова, або потім уже там ми їздимо. Да.
А я думала, ви ж по-нормальному, від Полтави і давай.
Та дуже довго їхати. <laughs> То ми...
Ні, можна сказати, як альтернативу, от, до чого велося, що насправді це все не складно і це все приходить з часом, але от як альтернатива, беремо наш круг, так, Макдональдс, от, і доїхати до Левади по центральним нашим вулицям, до кінцевої Левади, це, якщо так трошечки надавити, займає всього 8 хвилин.
Угу. Угу.
Тобто набагато швидше, ніж на маршрутці.
А якщо по трасі?
А якщо по трасі, а те саме буде.
Те саме, ні? Да?
Приблизно те саме, да, але на трасі, ну, більш небезпечно, скажімо так. Бо там же і машини летять, і велосипед у нас з горки розженеться добряче.
Ага.
Ну, я на роботу їжджу із мотеля в центр, то виходить 15-20 хвилин на велосипеді.
От є таке. Не поспішаючи.
Да. Ось сьогодні теж приїхав на ефір, теж на велосипеді, правда, там нема парковки, я до заборчика там припаркувався. Ну, таке діло.
Буває таке, що крадуть?
Буває, і дуже
Буває часто, да.
Да?
багато. Да, і на сьогоднішній день велосипедисти з цим борються завдяки появі соцмереж.
Так що треба відслідковувати, да. Ну, берегти.
Тобто у нас зараз так вже прийнято, якщо в когось вже десь уйшов велосипед, нікуди не дінешся, це відразу викладається в соцмережі і досить часто таки знаходиться.
Угу.
Бо людей там багато, відразу фото велосипеда, особливо якщо він ексклюзивний, то набагато швидше.
Угу.
Ну а більше ні з чим боротися.
До речі, про ексклюзивний велосипед. Моя знайома нещодавно десь побачила велосипед за 80 тисяч. Як може коштувати велосипед 80?
Це не найдорожче.
За що? Це пів Ланоса якихось.
Ну добре, а як може коштувати Бентлі декілька мільйонів доларів?
Так то ж Бентлі, там навіть 4 колеса.
Ну, от те саме, те саме.
Да.
Є велосипеди, знаєте, я завжди, коли у мене питають, от, там, навіщо тобі такий там, дорогий чи недорогий велосипед, а в чому річ, а розкажи.
Угу.
Я кажу, якщо вам буду говорити, що там подетально, воно вам ні про що не скаже.
Угу.
Ну, от уявіть собі, що ви сіли собі на Запорожця, а тепер бери цей велосипед, сядь. Відчуваєш, і от ти просто...
Скільки коштують ваші велосипеди?
<laughs> От таке відразу питання.
Да.
Ну, у нас, я не знаю, як Юрин, мій велосипед середнього класу на сьогоднішній день він стоїть $1000.
1000 доларів.
Ну, я спочатку катався, десь було чи 2000 коштував, але зараз пересів вже на більш. Ну, мені, як кажуть, посовітували взяти чуть дорожче, десь до 10 тисяч у мене вийшов велосипед.
Ага.
Ну, я вже багато їжджу, то мені, як кажуть, надійний він, щоб і деталі.
Я перевела зараз ці суми в помади, там <laughs> щось таке.
Справа в тому, що я коли йшов собі купувати велосипед, це було не так давно, 2 роки тому. От, я розраховував собі десь на 1,5-2 тисячі гривень. Я прийшов в магазин, мені там хлопці кажуть, так, і як трапилося?
І за 1000 тільки доларів.
Каже, який непоганий велосипед. Ну, кажуть, ну цей, там, 2,5.
Нормально.
Ну, а я прийшов в костюмчику, в брючках такий весь, кажу, завертай, забираю. Він, та ні, я вам, каже, молодий чоловіче, не продам. Я говорю, як це не продам? Я говорю, я відразу плачу гроші, все забираю.
Ага.
Ні, не продам. Каже, ви, будь ласка, завтра одягайте спортивну форму, приходьте до мене в магазин, сядьте, проїдьтесь, і якщо він вам сподобається, тоді я вам продам.
Який розумний продавець.
Я сів, проїхався, він мені тим часом другий, третій, четвертий. Взагалі я перекатав тоді, ну, на невеличку відстань, буквально 200 метрів, 16 велосипедів. І на одному я тільки зупинився. Це був не 16-й, це був десь 10-й.
Угу.
Кажу, скільки?
За 1000 доларів.
Він мені, так, по тому курсу 8200. Кажу, да. Ні, він каже, ну я вам можу запропонувати знову той, який ви брали. Кажу, та ні, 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 дякую. Потім він, коли я вже розрахувався, взяв, він мені на вушко каже, каже, ти знаєш, говорит, радуйся.
Ну, він заробив непогані комісійні на вас.
Говорю, в смысле? Говорит, ну радуйся, что тебе не понравился вот этот вот велосипед, который был последний, потому что он стоил 3,5 тысячи долларов. <laughs> Тобто не факт, якщо найдорожчий велосипед, що він тобі підійде.
Да.
Тобто ти сів, знаєте, як м'якому місцю м'яке крісло.
Угу.
М'яке крісло. І відчув, і все, він твій.
До речі, про комісійний. Цей магазин «Велоцентр», він надав для нашого проєкту «Доступний велотуризм» безкоштовно велосипед стоїмостю 5 тисяч.
Угу. Угу.
Так що ми пропонуємо початківцям звертатись до нас в Велополтаву. Ми можемо надавати, брати в свої велопоходи і давати їм велосипед.
Угу.
Абсолютно безкоштовно.
Ми все розказуємо, показуємо. Да. Так що ми беремо початківців в свої походи в ПВДшки тут по області.
Угу.
Та що
Добре, панове, наостанок щось побажати два-три слова нашим глядачам зранку. Хорошого, веселого.
не бійтесь велосипеду, пересідайте і активно катайтеся з нами, долучайтесь до велоруху в Полтаві.
Запрошуємо завтра вас на Велодень, друзі.
Ох, люди добрі, завжди просиш від них якісь побажання здоров'я, щастя. Вони на всякі акції запрошують. Я <laughs> вас запрошую залишатися з нами.
А от так, так.
Наш ефір триває. Дякую.
Добре.